Вітаю! Команда С Т Н підготувала добірку найсвіжішої інформації і вже готова поділитися із вами у студії Юлія Боднар. І спочатку коротко про головне. Бойовики продовжують нарощувати військову техніку на Сході. Мер Києва проінспектував Труханів острів. На Великодні свята курсуватимуть додаткові потяги. Детальніше уже за мить. Президент України Петро Порошенко задовільнив прохання Ігоря Коломойського про відставку з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Відповідний указ глава держави підписав під час зустрічі з ним, повідомляє прес-служба президента. Разом із Коломойським посаду залишив і його заступник Геннадій Корбан. За словами Порошенка, виконуючим обов'язки голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації буде призначено Валентина Резніченка. Президент наголосив на тому, що Дніпропетровщина має залишатися надійним захисним рубежем на сході України. Протягом цієї ночі російсько-терористичні угрупування продовжили провокативні обстріли позицій сил АТО. Так, на Донецькому напрямку бойовики вели вогонь по наших позиціях з мінометів в районі шахти Дутовка та селища Піски. Крім того, під вогонь зі стрілецької зброї і гранатометів потрапило Опитне. На Артемівському напрямку терористи двічі обстріляли Троїцьке. Загалом цієї ночі бойовики десять разів порушили режим припинення вогню, повідомляють в штабі АТО.
Поблизу Маріуполя вже декілька тижнів поспіль ворог не припиняє вогневий натиск на селище Широкіно. Цієї ночі майже з опівночі і до четвертої двадцяти по населеному пункту били сто двадцятиміліметрові міномети. Також слід відзначити певну активізацію повітряної розвідки ворога. За минулу добу наші сили протиповітряної оборони виявили сім таких літальних апаратів, п'ять з яких проводили аеророзвідку в районі Маріуполя.
За останню добу на Донбас з Російської Федерації прибули три конвої постачання для бойовиків. Про це на своїй сторінці Фейсбук повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Крім цього, за його даними, в районі Алчевськ-Стаханов зафіксовано перекидання чотирьох танків і двох бойових броньованих машин. Посилюють свої позиції бойовики і на Артемівському напрямку. Сюди терористи перекинули двадцять один танк та вісімнадцять бойових броньованих машин, повідомляє Тимчук. У Луганській області залишаються замінованими п'ять тисяч гектарів полів. Стільки ж уже вдалося розмінувати. Про це повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Григорій Кравченко, передає прес-служба обладміністрації Фейсбук. Розмінуванню підлягають території в Станично-Луганському, Новоайдарівському та Попаснянському районах. Ці роботи аграрії координують та здійснюють разом з прикордонниками, йдеться в повідомленні. За словами Кравченка, незважаючи на все це, весняно-польові роботи розпочалися.
Інспекція Труханового острову. Мер Києва Віталій Кличко разом з очільником Дніпровського району Ярославом Горбуновим проїхалися на велосипедах по Трухановому острову, щоб перевірити, як там прибрали під час суботника. Міський голова відзначив, що на частині території сміття і дійсно вивезли та посадили дерева. Однак попереду ще немало роботи. Віталій Кличко відзначив, що столична влада приводить територію острова до ладу, щоби влітку кияни могли насолоджуватися комфортним відпочинком на природі в центрі столиці. Більше того, до облаштування долучилися підприємці та громадськість. На думку мера, це гарний шанс для розвитку малого та середнього бізнесу, адже місто створює для цього всі необхідні умови.
Сейчас мы э, подготовились и реализовываем проект, где э, киевляне смогут э, провести, э, провести время здесь, в центре города Киева, на природе, э, отдохнуть, зарядиться энергией, э, заняться спортом, э, рыбалкой, э, пожарить в нормальных цивилизованных условиях, там, шашлыки, барбекю сделать. Э, Для этого есть все условия, но нам необходимо это систематизировать.
Після цього мер відвідав вишкільний дитячий табір, який організували козаки на Трухановому острові. Також сьогодні Віталій Кличко проінспектує газові заправки у Києві. На сьогодні у столиці розташовано близько п'ятдесяти незаконних газових заправок, зокрема серед житлових масивів. Подробиці у наших наступних випусках. Метрополітен почав відключати від електропостачання мафи, які розташовані при виході з метро та створюють небезпеку для евакуації пасажирів. Відповідно до вимог правил пожежної безпеки, які були прийняті в дві тисячі дванадцятому році, евакуація пасажирів здійснюється через підземний перехід завширшки не менше шести метрів. І враховуючи правила, фактично всі малі архітектурні форми, які є при виходах з метро, звужують прохід для евакуації. Відключення розпочали зі станцій метро «Оболонь» та «Мінська», оскільки тут в орендаторів в кінці березня закінчується договір оренди.
В две тысячи четырнадцатом году мы получили больше восьмидесяти звонков о псевдоминировании. И в каждом случае, э, в каждом из случаев мы были вынуждены эвакуировать пассажиров со станции. И на практике убедились в том, что требования по пожарной безопасности и, и те мафы, которые установлены с несоответств-, не, не, с несоответствиями к этим требованиям, не дают возмож-, не дают нам возможности эвакуировать безопасно и оперативно пассажиров.
Європейський банк реконструкції і розвитку надасть компанії «Укренерго» кредит на шістдесят п'ять мільйонів євро для підвищення надійності енергопостачання Києва. Про це повідомляє прес-служба Є Б Р Р. Кредит буде використано для будівництва трьохсот тридцятикіловольтної підстанції «Західна», а також будівництва двох трьохсот тридцятикіловольтних ліній, які сполучають нову підстанцію з енергосистемою. Проект дасть змогу «Укренерго» підвищити надійність постачання електроенергії, поліпшити енергоефективність, задовольнити попит на енергію в столиці та вирішити проблеми, пов'язані з перебоями в подачі та відключеннями електроенергії в Києві та області.
У ніч на двадцять п'яте березня у Києві невідомі спалили іномарку виконувача обов'язків гендиректора Укрзалізниці Максима Бланка. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Підпал стався о другій ночі. До цього, за словами Бланка, йому надсилали повідомлення з погрозами. Нічний інцидент керівник Укрзалізниці пов'язує зі своєю професійною діяльністю. За останню добу рятувальники двічі виїжджали на ліквідацію пожеж в приватному автотранспорті. Друге постраждале авто «Мерседес», який зайнявся в гаражному кооперативі на вулиці Коцюбинського. На Великодні свята Україною курсуватимуть додаткові поїзди. Їх з дев'ятого по чотирнадцяте квітня Укрзалізниця призначила у найбільш популярних західному та південному напрямках. Зокрема, це потяги Київ-Львів, Миколаїв-Київ, Одеса-Чернівці, Полтава-Київ та додатковий поїзд на Кременчук. Більш докладну інформацію можна дізнатись на офіційному сайті Укрзалізниці або зателефонувавши до залізничних кас. Голосіївський парк запрошує активістів розробити веломаршрути. Адміністрація національного парку звернулась до шанувальників велосипедного руху Асоціації велосипедистів Києва із пропозицією разом розробити і маркувати у парку велосипедні маршрути. Нинішні маршрути, якими їздять велосипедисти, співпадають із екостежками, де проводяться екскурсії і велосипедисти можуть зіткнутися із перехожими. А частина веломаршрутів заходить на заповідну зону, де їздити заборонено, повідомляється на сайті асоціації. Адміністрація парку не має намірів забороняти рух велосипедистів, проте має бажання зробити його більш упорядкованим, безпечним та таким, що врахує особливий статус території, йдеться у повідомленні. Відтепер Україна разом із усією Європою згадуватиме про Другу світову в день її завершення – восьмого травня. Цього дня держава відзначатиме День пам'яті та примирення. Відповідний указ підписав президент Петро Порошенко. дев'ятого травня при цьому уряд, дев'яте травня при цьому уряд не скасовуватиме. Утім, традиційно вихідним днем для українців залишиться тільки День перемоги. У цьому році відзначатимуть сімдесятиріччя перемоги в Другій світовій війні. Через напружені відносини між Росією та багатьма країнами світу більшість західних лідерів відмовилися від участі в урочистостях в Москві. А нещодавно колишні посли С Ш А в Україні Джон Гербст, Стівен Пайфер і Вільям Тейлор закликали світових лідерів відзначати сімдесятиріччя перемоги над фашизмом у Києві. Це була остання інформація у цьому випуску. Більше новин чекайте від мого колеги Олекси Кіпкало уже о п'ятнадцятій. Я прощаюся до завтра. На все добре.